Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили після цього голосування? Звернувся до Зеленського і сказав: зупинись, не підписуй це, бо інакше ти обираєш шлях ганьби. Але він не почув, він підписав закон, а насправді підписав явку з повинною, бо інакше це назвати не можна. Але далі вийшли десятки тисяч людей і від імені мільйонів українців змусили себе почути, сказали: ви що, зовсім там страх втратили? Ану негайно зупиніться. І тепер вам доведеться це все виправляти. Раз ви вже назвалися «Слуги народу», станьте слугами народу, а не слугами Зеленського. Бо все одно ви побачили, що він вас все одно кине, а народ з вас все одно спитає. Я звертаюсь до всього світу, продовжуйте допомагати Україні, бо ви допомагаєте не Зеленському, який ще за пару тижнів до повномасштабного вторгнення готувався до шашликів, напевно, з Чернишовим та Міндічем, замість боронити країну. Ви допомагаєте українському народу, який ліг під російські танки, щоб зупинити цю навалу і врятувати Україну і Європу. І який зараз рятує демократію в Україні від намагання Кім Чен Зе, який хоче збудувати тут диктатуру, але український народ цього не дозволить. Тому продовжуйте підтримувати Україну. Україна того варта. І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це the end. Запам'ятай це. І рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства. Цей серіал закінчився, це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде. Слава Україні!